Так, вітаю любителів мототеми, любителів залізяк, любителів, знаєте, відновлення всяких старих причандалів. Знаєте, як воно буває? Тако собі плануєш щось одне. А от я, взявшись з дуру, набрав роботи стільки. І якогось разу так собі оглянувся і думаю, йоли-пали, коли ж я її дороблю? Я ж планував е, після Нового року зразу приступати за ремонт тут в гаражі. І бачу, що то, певно, відкладеться ще тижні на два. Е, Отак, той прислав, той прислав, тут місцеві нанесли. І я щось, щось, коротше, як завжди в мене виходить. Плюс. Так собі дивлюсь, що чи тут не прийдеться мені скоро жити в тому гаражі, щоб те все одробити. Так, донор сьогоднішньої роботи початку Иж Юпітер. І знову на, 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 на явовські поршні. Вже така робота була недавно, але все одно. Я щось сьогодні, знаєте, там по Г Б Ц займався, там знімати нема що. Думаю, треба якийсь відос зазняти. Почну, ну, я цю роботу. Я думаю, вам буде цікаво. Так, такий в нас розмір, дивіться, шістдесят п'ять і нуль. Поршні гарненькі. Е, по-моєму, що то Китай фірма. До речі, до речі, по циліндрах мину, з минулого відео ота фірма Т М П П. Дивіться, там запитували в коментарях, скільки пройшли циліндри. Я запитав власника, він сказав, що від сили півтори тисячі пройшли. Ну, ви бачили, що там з тими поршнями. Зараз покажу, що з поршнями. Так, отакі о поршні. Бачите, тут задир. Зазор просто космос був у них. Щось їх тут трошки пиляв. Чи то власник, чи то такі були, ну не буду стверджувати. Е, я щось думаю собі, що тут ще плюс був дуже величезний зазор в цій поршневій. Щось в мене така, таке бачення, ну не вірю я просто, що настільки багато стерлися вони при, ну, за такий пробіг. Значить, там був зазорисько. Брав я на пошті, власник прислав нові поршні тої ж самої фірми, що, що прислали на цей Юпітер. Бачите, чого я, власне, і почав говорити. І поршні ці, мені навіть дуже вони подобаються. Ну, в принципі, гарні поршні. Геометрія непогана, в них трошки теж конусність, бачите, отут затирає, нечітко посередині, але в загальному хороша геометрія, я думаю, що непогана якість, в принципі. Ну, таке, середня ціна, середня якість. Ну, не гірше, як, як є, одним словом. Так, цю поршневу зробив зазором чотири сотки. Так, зараз покажу вам. Не хочу переміряти. Отак воно там. О, то не стало на резину. Бачите, воно на резині стоїть. Опа. Отаке діло, коротше, китайська поршнева, тепер на китайських поршнях.
Опа, тут мені все підготовлено для роботи. Так. Прокладочки готові, колінвали зібрані, відцентровані, бачите, легенько крутяться. Все як має бути. Вже втулки готові на пальці. Мені тільки це діло підігнати. Моє завдання що? Підрізати поршень, бо він впирається в картер. Моє завдання підрізати циліндри знизу. Так ми собі вже вирішили цей раз експериментувати. Підрізати циліндри знизу і підрізати трошки циліндри зверху. І плюс після того зробити головки. Оця переробка, знаєте, як на мене, сама проста для того, щоб трошки унеможливити оцей браскіт, знаєте, оцього Юпітера. Ну, коли ставиш, звичайно, поршні від водянки, там є більша, оця, воно більш компенсовує її, того що поршень зміщений ще більше, як в цих. Але і тут непоганий результат. І, ну, в порівнянні з тими юпітеровськими звичайними, то все одно це небо і земля. І плюс трошечки додається потужність, так як, ну, як не як, але мало збільшується об'єм. Ага, і тако, поки я не забув, і поки в мене оці циліндри явовські, там ще в коментарях просили показати, як співпадають вікна продувочні. Ну, знаєте, от людина хоче побачити, в інтернеті не завжди те все побачиш. Зараз я підсвітку включу. Так, а ну-ка. Видно вам, ні? Не знаю, чи камера, звісно, покаже те добре. Ну, в принципі, в принципі, непогане співпадіння. Дивіться, отут є така ступінечка. Ну, скільки? Ну, з міліметр, мабуть. Ну, тут шпилька, звісно, загнана далеко. В принципі, впуск досить непогано. Далі, давайте тако випуск. Випуск. Бачите? Ну, теж є трошки ступінька. З тої сторони нема. Непогано. По перепуску. По перепуску. Там не фокусується, там. Ні, ну трошки, бачите, є ступінька, теж така з пів міліметра, мабуть. Але в принципі, в принципі, в принципі, непогано. Ну, в принципі, непогано. Бо навіть на рідних оригінальних, то частенько бувало зустрічалося набагато гірше. Найбільш важливою задачею в цьому проєкті мені не підрізати поршні, не розточити циліндри. А оце во, хлопці, найбільш переживали. Бачите, тут вирваний такий стовпчик. Ну, і знаєте, він там стягує картера. Виломаний з живим і вже дуже давно. Щось там його, я так поняв, заліплювали. Але воно туди ж, знаєте, какає.
Тому моє завдання щось підібрати, якусь туди, знаєте, вставочку, обварити добре її і фрезернути тоді в рівень і прорізати різьбу. Я зараз цим займуся, ви зможете побачити. Хочете вірте, хочете ні, перерив в себе, там, де в мене заготовки всякі, ну не знайшов маленького кусочка дюралі. Ну п'ятдесятки кругляки, ну пускати в стружку його не хочеться, бо це дюралька. І алюмінію ніякого відляту нема, то така в мене була от вирізана, бачите, така паличка. Я просто наварив її, щоб заокруглити, зараз одріжу. Точну і буде нам зразу пальчик необхідний. Ну, а що, чекати, щоб завтра відляти отакий обздизік, то просто простіше зробити оте. То не люблю, коли мені пишуть з таким посилом, що не вартує та деталь отих трудозатрат. Хлопці, вартує, не вартує. У мене канал. Бачите, я вам показую не, не лише ту роботу, на якій там я заробляю собі на життя, а ту роботу, яку я люблю, яку я берусь робити, бо хтось не хоче. Я люблю всякі такі виконувати нестандартні. Для обробки навареного алюмінію обов'язково треба якесь чи масло, ну, смазку, бо, бо по-іншому буде просто налипати на різець.
Пальчик. Зачищене місце. І для цього нам, для цієї роботи понадобиться лише сварочний апарат. Зараз трошки більший ток, щоб розігріти. І зварювання. Спеціально залишив таку величеньку фаску для того, щоб глибоко проварити того стовпчика, бо, можливо, там буде заважати саме тіло шва, і його ще прийдеться сфрезеровувати. Хай ну я перевірю, чи не буде заважати переключанню. Зараз роблю просто прихватку, підшипником підпер, щоб воно не падало на бік. Мені трошки не з руки звідси, але все одно. А тепер під уклончиком, щоб гарно залізти можна було, і проварюю до картера. Обов'язково для підсилення проварюю і всередині. Мені не принципово координати, я виставлю їх собі наново як захочу.
Ну і все, як то, як то й не було нічого. Так, обліпив по кругу його, знаєте, щоб не було ніяких потьоків. Краще перестрахуватися. Ну а зараз так, кому воно по зубах. Ну, фактично підготовча операція по картеру на даний момент вже закінчена. Тепер треба трошки дати металові заспокоїтись. Він собі стабілізується. А завтра буду проводити вже фінальну обробку. Для того, щоб зробити сквозний отвір, мені для початку потрібно спланувати площини. Спланую площини, зможу з'єднати два картера, обкататися чітко по різьбі і тоді зробити е, сквозний, наскрізний отвір із потаєм вже в новому стовпчику. Це вже, як то говориться, зовсім інша історія. Одним словом, е, любий фактично ремонт можна виконати. Не завжди він є доцільним, але якщо людям хочеться відновити і врятувати стару техніку, я завжди обома руками за.
Після невеличких
Маніпуляцій, отака стара техніка ще буде бігати і ого-го покаже себе як з найкращої сторони. А на сьогодні все. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Чекайте нових зустрічей. Я буду старатися показати вам цікаві роботи. Як завжди, радий, що ви зі мною. Бувайте! А, і до речі, не забувайте, скоро об'явлений мною конкурс. Ми скоро досягнемо планки в двадцять тисяч підписників на каналі. І я, не думайте, не забув, ми обов'язково зробимо хороший розіграш. Тому Скоро, думаю, проведемо, можливо, трансляцію, можливо, буде зняти відео, де в коментарях буду просто радий почути порадам, як зробити це чесно і що б ви хотіли на цьому конкурсі побачити, яким чином його організувати. Я то думаю зробити це примітивно, без допомоги всяких комп'ютерних технологій, як всі, просто кількість коментарів, в певний момент зупинка коментарів і підрахунок їх, так. Після того випадкове число і номер з коментаря буде переможцем. Ну, одним словом, ви маєте на увазі, я думаю, скоро розглянемо цей проект. Я думаю, буде цікаво. Ще раз дякую за перегляд і радий вас всіх бачити. Бувайте!